18 лютого до Харківської лікарні привезли тяжко поранених бійців спецпідрозділу Полтавського обласного управління міліції. Хлопці тримали оборону під Дебальцевим. Після атаки терористів наші зазнали значних втрат. Чимало було поранено. Серед тих, кому вдалося вижити, боєць спецпідрозділу «Грифон» Микола Фролов. Він отримав сильне поранення в голову. Нині, кажуть лікарі, його стан стабільний.
Поступал с диагнозом острая открытая непроникающая тяжелая черепно-мозговая травма, ушиб головного мозга и линейный перелом затылочной кости.
Біля Миколи цілодобово дружина. Як тільки дізналася, відразу приїхала до Харкова. Радіє, що чоловік вижив.
Стан, звісно, тяжкий. Він багато чого не помне, але я ним пишаюся. Я думаю, що буде все хорошо.
Микола уже іде на поправку, спілкується з рідними. Полтавські міліціонери зібрали колезі на лікування гроші і передали його дружині.
При першій можливості управління УМВС України в Полтавській області зробить все можливе, щоб перевести його на Полтавщину, і він буде продовжувати лікування вже в місті Полтаві.
Полтавські міліціонери постійно перебувають у зоні АТО, щомісяця проходять ротацію, хоча на початку тижня полтавські правоохоронці знову вирушили у зону бойових дій, всього 3 дні побувши з рідними.